Вау, я сьогодні буду цю фразу казати дуже багато разів. Зараз гуляю стежкою уздовж океану. Е, підійшов ближче до цього серфінг-споту. Бачу, що навіть маленьких дітей тут навчають, ну, на менших хвилях ближче до узбережжя також серфити. А більш дорослі е, серфять ось там подалі. І тут постійно є хвилі. У мене хтось з друзів запитував: "Діма, а де ти бачив десь у Франції серфінг місця?" Ось. Запам'ятайте ці три містечка: Гетарі, Бідар і Біарріц. Ну, можливо, я до Біарріца ще не дійшов, тому що він знаходиться ось там подалі. Я на потягу доїхав до цього Гетарі і пішки піду в Бідар, а потім, ну, можливо, автобусом там під'їду трошки в Біарріц. Ось чуваки тут, рятівники, ходять, ходять, дивляться, інструктують стосовно цих серфінг-спотів.
Це головний регіон у Франції, де є серфінг-кемпи та загалом навчання, постійні хвилі та зручні умови для того, щоб стати на дошку і приборкати свою першу, а може, вже й не першу хвилю.